Отже, взяти папугу на лекцію я хотіла таким чином показати, що є обставини, які здаються для вас, ніби ви є заручником цих обставин, що неможливо нічого поміняти, змінити, повпливати. Але чи насправді так? Доросла позиція – це коли людина вже точно знає, як вона не хоче. Доросла позиція, вона про фразу «Так, я винна. Так, я накосячила. Так, я помилилась». І далі шукати можливості, як це виправити, поміняти. Але вона така, знаєте, мінуси дорослої позиції те, що, ну, блін, це так солодко знайти винних в своїх ситуаціях в житті. Вернемося до папуги. Ну, це не я, це геть не я. Це діти хочуть папугу, я маю з ним бавитись. Та перекласти провину на дітей, як з котом. Діти хочуть кота, а я тут маю ним займатися. На секундочку, це твої діти. Тобто до 18 чи до 21 року розказувати їм, як вдягатися, що їсти, пити, де ходити, це твоя відповідальність. А як розділити відповідальність за ту тварину, яку вони хочуть, так це вже їх відповідальність. Ні. Доросла позиція – це коли ти за вчинки дитини несеш відповідальність. Тому що ти, як мама, тато, маєш дивитися, ну, якби глибше, більше, дальше. Тобто бачити ту велику картинку його дій. Він хоче котика, а ти зможеш піклуватися про цього котика? Доросла позиція – це коли не шукаються причини, винних, чому так сталося. Тобто, якщо я вже прийду з папугою на лекцію і буду її вести, то у всіх коментарях, де мені напишуть «ай-яй-яй», я скажу, так, це був мій вибір, і я беру на себе відповідальність. Доросла позиція – це коли ти не виправдовуєшся перед кимось. Не шукаєш фактів, аргументів, щоб довести свою точку зору. Ти прийняла рішення, говориш про нього, І я завжди от привожу приклад. Я кажу, я хочу зробити собі вії, та? Наростити вії. Якщо я саме так скажу, правда, з'являється почуття, що ти можеш мені щось порадити. Сказати, та навіщо тобі треба, або ти і так гарна, або ой, там такі наслідки. Тобто у фразі «я хочу наростити вії» я ніби дозволяю людям впливати на моє рішення. Так? Ніби я йду за порадою, ніби я не можу ще прийняти це рішення, бо його не до кінця прийняла. І тоді з'являються конфлікти, тому що люди вам щось радять, не завжди це вам подобається, не завжди це є актуальна порада, людина може просто переказувати свій негативний досвід. А от у фразі «я вирішила зробити вії, порадьте майстра», вже відчувається, що, в принципі, ви не потребуєте порад. Ви вже прийняли своє рішення, і зараз ви шукаєте, ну, якби, в кого можна зробити. І от різниця між дитячою і дорослою позицією – це ви вже шукаєте методи, як це виконати, чи ви ще все-таки шукаєте якісь факти, робити це чи ні. Доросла позиція – це про аналіз, це про погуглити або спитати. Скажи, будь ласка, в тебе був досвід нарощених вій? Можеш розказати? І так хоча б пару людей. Позбиравши історії, проаналізувавши, що підходить для вас, ви приймаєте рішення. Угу. І навіть якщо вам хтось і розказує там про якісь наслідки, ви така, так, а я чула вже собі в голові, ви така, угу, а я вже знаю, як з тими наслідками боротися, і я вже, в принципі, готова за ці наслідки, ну, так би заплатити, та? Тобто мене влаштовує ціна, якість і наслідки. І у вас не виникає того діалогу зайвого. Доросла позиція – це коли на тебе намагаються нав'язати цілу історію, цілу таку, знаєте, як кажуть, є така теорія хом'яка. І в цій теорії хом'яка є така, ну, стандартна загальна схема життя. Народилися, садочок, школа, університет, одружилися, декрет, робота чи робота, декрет, пенсія, трошки мушу пожити для онуків і до побачення. І в цій теорії хом'яка ну, основна її ідея в тому, що на сьогодні вже немає потреби проживати саме таким чином. Університет можна поміняти, відкласти набагато пізніше, декрет можна відкласти на пізніше, Можна вже не віддавати там дітей в садочок, та, можна вже побути з ними там в декреті, якщо це про ваших дітей. А школу можна взяти онлайн і не бути прив'язаним до одного місця проживання. Тобто зараз вже ті схеми настільки доступні, вони вже мають перших людей, ти вже можеш послухати історії і оцінити, чи тобі це підходить і потрібно. Що, відповідаючи на питання, як я точно не хочу, можна далі дати відповідь на питання, а як я хочу. І ось тут, будь ласка, використай чат GPT і Pinterest і спитай в чата GPT, там, от мені стільки-то років, зроби мені сценарій якогось максимально мого класного життя. Та? Якісь умови там добав. Потім загугли щось з цього сценарію, який тобі видасть чат GPT, картинки на Pinterest. Те, що тобі відгукнулось, те, що тобі сподобалось, збережи і змонтуй якийсь такий відосик для себе. Моє найкраще життя. І ти побачиш, що варіацій твого життя настільки багато, що обставини, які можуть тебе привести до цього життя, насправді є навколо тебе. Просто треба вийти з дитячої позиції. Просто треба перестати шукати, хто винен. Просто треба перестати виправдовуватися і пояснювати. Знаходити пояснення кожному, ну, всьому, що відбувається. Це ніби як сказати собі, я смілива, і я можу це життя прожити сміливо. Я можу отримати все найкраще, що я хочу. І стає питання ціни. У всього є своя ціна. Мала розмову нещодавно з людиною, яка заробляє близько офіційну зарплату, близько 50 тисяч доларів в місяць. І я завжди в таких людей питаю, я кажу, яка ціна такої зарплати, таких досягнень? Він каже, сім'я. Я кажу, як ти зараз себе почуваєш? Він каже, деколи накриває почуття провини. Кажу, що сталося? Ну, я кажу, я пропустив 2 декрети, жінці було дуже тяжко, я не розумів, що треба платити за няню. Я був настільки сфокусований на грошах, що я не бачив нічого. І зараз, він каже, я коли це все зрозумів, ну, я дружину ношу на руках. Тобто вона повністю має все. Все, що вона хоче. Весь домашній персонал, там краще для себе якісь заняття, догляд.
Я кажу, окей, а якби ти міг знов це ще раз прожити, заплатив би ту ціну? Щоб ви розуміли, про почуття провини він мені розповідав десь годину. Він замовчав, аналізував, каже, заплатив би. Бо у всього є своя ціна. І каже, я наразі не бачу варіантів, як би міг я ще вийти на такий дохід, не пожертвувавши якісь стосунками з дружиною і дітьми. Але каже далі, але я везунчик, тому що вона мене простила, я вернувся в їх життя і вже вернувся, як кажуть, на коні в достатку. Доросла позиція – це коли ти розумієш ціну за свої бажання. Так? Ти просто розумієш, чим ти за це заплатиш. Здоров'ям, стосунками, грошима. Це, до речі, найкращий варіант платити грошима. Бо це оборот, вони завжди до тебе прийдуть. На відміну від сім'ї, як ризикнув цей чоловік, і здоров'я. Теж невідомо, чи можна його потім буде вернути в той стан. От в тебе є вже твій список бажань? Ти вже знаєш, якби, що ти хочеш, як ти хочеш. Після того, як зробиш вправу з Пінтерестом і чатом GPT, пропиши поряд, якби, чим я готова заплатити. Приведу ще приклади клієнтів. За свою реалізацію дружина заплатила тим, що вони з'їхали від його мами, яка їм допомагала по будинку, доглядала дітей. Але вона не бачила якось, щоб це тільки вона виконувала, тому її вона тримала теж при собі, ну, маю на увазі мою клієнтку, і не давала їй реалізовуватися. Тобто створювалися всі умови так, що вона тільки щось одне, друге, третє зробить, і вони її назад. Вона дуже гарно шиє. І все, що вона могла шити, це підвертати штани по сусідах і щось там таке, мілочовку. І за свою реалізацію вона заплатила тим, що вони з великого будинку, сад, город, там, свіжі продукти, переїхали в двокімнатну квартиру в місті. А плюс ще один кут тої кімнати вона зробила свій куток для шиття. Плюс двоє дітей мали спати в одній кімнаті. І На великій відстані, маю на увазі через декілька років, я питаю: "Лена, ну як?" Вона каже, це вартувало цього. Каже, коли я реалізована, я маю своїх клієнтів, вона зараз виробляє білизну. Дуже гарну і досить, мені здається, популярну. Вона має своїх клієнтів. Вона каже, діти бачили щасливу маму. Діти бачили, що я горю, що я щось хочу. Чоловік, каже, покращився секс. Неймовірно, каже, покращився. Каже, плюс він відчув, що я його єдина жінка на цій території, що йому не треба між двома жінками. Та? Каже, ну, плюс діти щасливу маму бачили. І ніби здавалося такі супер незручні умови після того, що вони мали, виявилися супер енергетично зарядженими обставинами для повного покращення сім'ї. Та зараз в нас вже набагато краща квартира, вони там переїхали, в неї вже окремо своя студія для роботи. Але це про те, що Лена, та, от моя клієнтка, вона це зробила. Вона зробила цей крок, і вона знала і більш-менш розуміла ціну цього кроку. Що було найтяжче для неї? Не здатися. Бо ясно, що були перешкоди, були потім думки, а може все назад, а може повернутися, а може досить. Але вона казала, що їй дуже допомагало розуміння, що це її шлях, і вона знає, що буде складно. Батькам завжди складно, легко тільки дітям. Бо коли їм щось, тільки трошечки щось не так, вони підходять: "Мама, а можна іншу зупу? Мама, я не хочу ті мешти. Мама, мені не подобається то платічко, мама, хочу нову ляльку". Ну і, звичайно, в тому нитті нема нічого дорослого. Ще один такий приклад ціни. Вона захотіла бути блогером свідомо, і в неї були певні збереження, вона хотіла купити однокімнатну квартиру там якось для себе. І, в принципі, в неї вже була повна сума. І вона хотіла бути блогером, Катя її звати. І вона прийшла до мене і каже: "Я хочу займатися, інвестувати в себе, бо я хочу бути така емоційно цілісна для того, щоб витримувати спілкування з підписниками, і хейти, похвалу, все решта. Всі інші наслідки". Вона пройшла, в принципі, такий курс занять зі мною на емоційну цілісність. Вона відчула, що вона вже може, клас.
Постало питання оцих грошей, що вона назбирала на квартиру, як вкласти в себе, в продюсера, в зовнішність, в обставини і в виробляння свого продукту, який би вона могла теж продавати як додатковий бонус, та, від блогерства. І вона це зробила. І знаєте що? Зараз мені здається, в неї вже 3 квартири на здачу, бо ціна цього кроку це було відпустити почуття стабільності. Все-таки, коли в тебе на стопочці лежить близько 45 тисяч, ти відчуваєш себе більш таким впевненим. Так? А коли ще в тебе ще куплена квартира, яку ти здаєш і отримуєш кожен місяць гроші, тобі ще впевненіше. І ціна її кроку, її мети було відпустити ту стабільність. Вона це зробила. І в цій нестабільній ситуації, без грошей, просто роздала гроші якимось людям, в яких просто повірила, що вони зроблять з неї. І вона отримує цю освіту блогерства. Так? І вона виграла. Але оце почуття нестабільності накривало її декілька разів, вона приходила ледве не з панічними атаками. І що? І на великій дистанції вона досягнула свого бажаного. Бо в дорослій позиції, повторюся, ти не ниєш, не шукаєш винних. Ти просто кажеш: так, я віддала гроші, і я ризикнула. Нема нікого, кого б я могла звинуватити чи сказати, що якось вони мене змусили це зробити. Так, це я зробила, так, я розумію, що тяжко, так, я розумію, що є наслідки, є ціна, але я готова, і я це пройду. Бо я розумію, яка моя точка Б. Оце доросла позиція. Щоб підсумувати цю лекцію, скажу, що таке доросла позиція з точки зору критики і похвали. Є така притча, коли учень прийшов до вчителя і каже: вчителю, так мені приємно, коли мене хвалять, так мені це подобається, але я хочу йти ще на більшу сцену, і я розумію, що там же будуть і критикувати. І я бачу, що як я нервуюся, наскільки мені це неприємно, допоможи мені справлятися з критикою. І він каже: будь ласка, піди на кладовище і хвали кожну могилу. От ти підходиш, кажеш: Боже, який він був чудовий батько, а яку він імперію побудував, який він будинок залишив своїм дітям, а той, який був гарний сім'янин, як він там гарно тут щось там зробив, а оцей був винахідник, як він віддав все своє життя, там, коротше, хвали всіх, як тільки можеш. Каже: окей. Учень пішов на кладовище і справді хвалив всіх так, що просто кожну могилу. Це зайняло в нього більше 3 годин. Він приходить і каже: я це зробив, вчителю, але яка мораль?
Каже, чекай, тепер іди знов туди на кладовище і тепер критикуй. Та як ти так міг віддати все життя на оці винаходи? А як же ж твої діти? Вони тебе і не бачили навіть. Ти навіть не знаєш, як вони виглядають. Покритикуй, що вона там дупою крутила перед камерою заради грошей, як так можна було робити? Покритикуй, там, ну от, каже, відкрию цю лавочку. Учень, звісно, критикувати це погано, і каже, ну що ж, вчитель сказав, буду. Дався, кажуть, всі в деталі. Приходить і каже, ну, що тепер, який зараз результат, мораль, мораль. Каже, розкажи, як вони реагували на твою похвалу і на критику. Так дивиться, каже, як? Ніяк. <laughs> Це ж могила. Ніяк не реагували. Каже, так і в твоєму житті. Якщо ти хочеш легко справлятися з критикою, то і легко приймай похвалу. Якщо ти з похвали робиш якесь шоу, що на тому потім хайпиш, переказуєш, робиш цілу таку, кажуть, імпровізацію, де ти просто не натішишся тим, що тебе похвалили, то наскільки ти йдеш вверх по вібраціям, по похвалі, так само ти підеш і вниз по вібраціям, по критиці. Тобто ти теж будеш робити з нею, як так, що це, комусь щось доводити, показувати, виясняти, чому так. Якщо хочеш крокувати далеко, мати класні результати, бути в дорослій позиції, мати офігенний секс, задоволення в своєму житті, мати гроші, стільки, скільки тобі треба, скільки тобі придумається, скільки вистачає тобі сміливості, мати славу. Почни з того, що однаково приймай як похвалу, так і критику. Просто дякую. Домашнє завдання з цієї лекції. Це все-таки познаходити картинки з свого майбутнього життя, вашого найкращого життя. Картинки, відео. Подивитися, чи є ціна за це, тобто які кроки треба зробити, чим пожертвувати. І поспостерігати, як реагують люди на похвалу. Якщо тебе вже хвалять і критикують, прекрасно, послідкуй за своєю реакцією. Якщо можеш ти почати хвалити людей, було б прекрасно. Починай хвалити, робити компліменти, дивися, як вони розкриваються, і знову ж таки спостерігай за їхньою реакцією.
Доросла позиція, її неможливо мати всюди завжди. Ти ніби вже її десь в чомусь досягнув, а потім бах, ти переходиш на новий рівень, і ти там знов хочеш стати тою дитиною. Це не я, це мені, та? Це так сталося. Це значить новий рівень. На новому рівні знов переходимо в дорослу позицію. І якщо ти крокуєш і розвиваєшся далі, на новому рівні знов захочеться когось посварити, пошукати винних, поскаржитись, причини вишукувати, виясняти щось, чому, як. Зрозумій, що доросла позиція – це вибір. І думка, яка от останнім часом дуже мені актуальна, ну, так в голові крутиться, це ніхто не може відібрати моє щастя. Щастя – це вибір, і доросла позиція – це теж вибір. Якщо я хочу, я знаходжуся в цьому стані. Це стан. Доросла позиція – це стан. Щастя – це стан. І тільки ти вирішуєш. Кожного ранку уяви, що в тебе стоять тапочки. Тапочки «я щасливий і я дорослий», тапочки «я нещасливий і всі винні в цьому, що я маю». І от кожен ранок, коли ти прокидаєшся, отак дивишся вниз, дай відповідь на питання, які тапочки ти хочеш взути. Я вас обнімаю. З вами була я, Лідія Максимчук, і це курс про рід. Дякую.